Шановні глядачі, вітаю вас. Записуємо розмову по суті. Розмова сьогодні з двома цікавими людьми. Це є пан Норберт Калє, а також Руслан Савчук. Хто вони, що вони і чим займаємося, розкажемо вам зараз. Раді всіх вітати. Отже, пане Норберт, вітаю. Розкажіть кілька слів, історію, коротку історію вашого життя, чим ви займалися і як ви жили до цього часу, як почали займатися вже волонтерською діяльністю.
Ich bin im normalen zivilen Beruf eigentlich ganz normal Angestellter.
Я звичайний службовець. Працював у відділі преси Міністерства охорони здоров'я Дюссельдорфа.
Bin allerdings immer in politischen Strukturen tätig gewesen.
Також працював у депутата Євросоюзу і займався громадською діяльністю.
Das heißt, zum Schluss für das MAX bei der Landesregierung.
Був заступником міського голови міста Райне.
В світі, в Європі, в Азії постійно відбувалися різні такі десь речі, військові, в тому числі конфлікти, інші там гуманітарного характеру речі. Так? Чому саме зараз так Україна зачепила? Чому саме зараз так активізували свою діяльність саме в цьому напрямку?
Ich glaube, dass der Krieg in der Ukraine in Europa viel zu spät in den westlichen europäischen Ländern ein Umdenken ausgelöst hat.
Я думаю, що війна в Україні досить таки пізно змінила хід думок та мислення людей у Європі та світі. Виникла загроза для продовження творення демократії всієї Європи. Кожен побачив реальну загрозу саме у 2022 році зі сторони Росії.
Eine sogenannte Zeitenwende langsam zum Durchbruch kommt, vom Verstehen her, dass sie selbst bedroht sind in ihrer Freiheit, in ihrer Unabhängigkeit.
І це дало поштовх почати боротьбу кожного на своєму фронті для підтримки людей в Україні, які стримують цю навалу.
Розкажіть коротко про той шлях, який ви пройшли, заходячи сюди до нас своєю допомогою. Як воно організовувалось, хто допомагав і як це стало можливим? Тут питання і до Норберта, і після того, будь ласка, пане Руслан, кілька слів про вашу взаємодію та як відбувається ця допомога.
Ivano-Frankivsk ist mir lange schon ein Begriff gewesen, auch aus meiner kommunalpolitischen Arbeit im Zuge von Städtepartnerschaften, die wir haben.
Івано-Франківськ я знаю давно, оскільки він є побратимом міста Тракая, яке близьке для міста Райне. З Україною у мене тісний зв'язок по сімейним обставинам.
Familiär bin ich natürlich der Ukraine verbunden durch meine Frau,
Це країна, яка повинна увійти в Євросоюз та мати світове значення.
aber auch aus großem politischen Interesse. Wir haben vor über 30 Jahren den Fall der Mauer erlebt.
30 років назад ми пережили падіння Берлінської стіни, а те, що ми зараз переживаємо, це має ще більше значення, перш за все для всієї України та світу, адже існує велика небезпека та загроза зі сторони країни-агресорки Росії.
Das, was wir jetzt erleben, hat genau die gleiche, aber eine noch viel gefährlichere Dimension, weil es eine Dimension in das Böse hinein ist. Die konnten sich eigentlich nicht vorstellen, dass die Ukraine irgendwann mal zur Europäischen Union gehört.
Раніше ніхто б не зміг подумати, що Україна буде входити у склад Європейського Союзу, тому що завжди існувала асоціація Росія-Україна.
Weil die Westeuropäer die Ukraine immer in den Herrschaftsbereich Moskaus. Gibt es keinen verantwortlichen Politiker mehr in Europa, der sich Europa ohne die Ukraine vorstellen Das europäische Friedensprojekt der letzten 80 Jahre, irgendwie hat sich nicht nur Deutschland, hat sich der Westen in der Einschätzung Russlands offensichtlich sehr vertan.
На сьогодні немає жодного політика, який зміг би представити Європу без України. Європа завжди за мир та свободу, і зараз вона зрозуміла, що собою представляє Росія, яка її суть та помисли. З теперішньою російською владою я не можу уявити побудову нормальних стосунків з іншими країнами.
Aber ich kann mir das nicht mit diesem Regime vorstellen oder nur schwer. Und ich glaube auch, dass es zur Normalisierung ein sehr langer Weg wird.
Думаю, що потрібно пройти довгий шлях, який повинен побудувати все заново.
Тоді продовження, та? Ну, нас не прийнято самому розказувати про там якісь досягнення, тому я попрошу Руслана розказати про те, як почалася взаємодія і яку допомогу пан Норберт і організація Нетсверк Майдан, правильно я назвав?
Ja.
Так? Нетсверк Майдан, так, зробили для України, для українців, в тому числі і для прикарпатців. Тому що частина допомоги йшла на схід, а частина все-таки залишилась тут.
Ну, дякую за запрошення, пане Володимир. Дійсно, тема сьогодні волонтерської допомоги для України, вона є надзвичайно актуальною. Я хочу нагадати про те, що війна все-таки почалася в Україні в 2014 році, а активні бойові дії і захоплення території України максимальне – це вже з 24 лютого 2022 року. До того українці теж займалися волонтерством до цього 24 лютого минулого року, можливо, в меншій мірі, тому що і агресія була меншою, скажімо так, ніж зараз є. Але з перших днів вже 24 лютого минулого року люди зорганізувалися більше і почали, особливо за кордоном, особливо європейці, почали допомагати максимально Україні. Приємно було те, що наші спільні знайомі Норберта і мої побачили активність надзвичайно таку от високу, скажімо так, зі сторони пана Норберта, як особистості, як голови фонду, як політика німецької країни. І побачила те, що виходить і в нас, і в мене, і в мого колективу тут, безпосередньо в Україні, в нашій області. Вона вирішила нас познайомити і таким чином десь започаткувати нашу дружбу. Ви знаєте,
У що вилилася ця дружба?
ця дружба була, знаєте, спровокована реально війною в Україні.
Що ми...
І сьогодні ми так от, ця дружба перейшла вже в тісні такі стосунки між сім'ями нашими. Тобто ми знаємося з дружиною, з пані Світланою, з Норбертом, вони знають мою сім'ю теж. І важливо в цій ситуації, що у нас є повна довіра. Довіра в усіх допомогах, які приїжджають в Україну, особисто коли Норберт привозить, він сам супроводжує вантажі. Це були і автомобілі швидкої допомоги, це були і медикаменти для закладів охорони здоров'я нашої області, це були і шприци, це були знеболюючі, це були і одяг для бригад екстреної медичної допомоги, це був і одяг для груп швидкого реагування навіть. Тобто хочу також підкреслити, що вони відгукнулися досить таки своєчасно і оперативно, коли нам потрібні були безпосередньо одяг для захисту наших працівників, які можуть працювати у зонах ризику, це коли може бути атомний вибух. Вони організувалися і придбали для наших працівників, для груп швидкого реагування такі костюми захисту, які відповідають всім європейським вимогам.
Тобто ми можемо зараз говорити і про допомогу в медичній галузі, і про соціальну сферу, і в тому числі військових, і ці ризики, які ми мали з електропостачанням.
Так. Так. Я хочу продовжити, що вони побачать, тобто під сезон, під пори року вони відгукуються на наші пропозиції і привозять. До прикладу, навіть це вже друга поїздка з генераторами, коли десятками вираховуються ці генератори, і минулого разу, і тепер. І ці генератори розходяться як по території нашої області, в наших громадах, так вони себе знаходять і в інших областях. До прикладу, ми передавали навіть на Рівненську область, на Чернігівську, на Сумську область. Тобто в цьому процесі також орієнтований міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, який допомагає нам в тих речах, де критично необхідно вже і швидкі машини, машини швидкого реагування, екстреної допомоги, і генератори, він допомагає там теж сприяє в забезпеченні тих закладів охорони здоров'я цим, що привозить Норберт. Тобто Норберт працює не тільки по нашій області, а в межах країни цілої.
Отут також ще одне уточнення, навіть, мабуть, не уточнення, але така додаткова інформація, як вам, як людині, яка все-таки на державній роботі, державній службі знаходиться, так, як вдається пов'язувати оцю волонтерську діяльність разом з державною службою? Не забагато для однієї людини?
Я хочу сказати, що мені допомагає в цьому і мій колектив. Люди теж всі організувалися в допомозі для наших Збройних сил і теж активно отримуючи інформацію в потребах для наших військових, надають мені цю інформацію, я передаю Норберту, і вони по потребі вже нам привозять. Це не заважає абсолютно працювати на моїй основній роботі, оскільки в позаробочий час, маючи достатньо ще там до декілька годин, скажімо так, до завершення доби, тим більше вихідні є, так, навіть ті реанімобілі, які доставляли особисто я із міністром охорони здоров'я, автомобіль, який привозив Норберт, це відбувалося в суботу чи неділю, доставку автомобілів і в Харківську область, і в Чернігівську, і в Сумську.
Навіть вихідні, так.
Тобто вдається поєднувати. І хочу сказати, що навіть ми з колективом успішно працюємо навіть на фоні цілої країни по наших центрах контролю профілактики хвороб. Я не кажу про рейтингові місця якісь, але ми в числі кращих, тому що вдається залучити попри волонтерську діяльність і багато міжнародних проєктів в нашу країну.
І в нашу область, перепрошую, безпосередньо. І, до прикладу, навіть у мене сьогодні вже вечором буде відрядження до міста Варшави в Польщу. Це теж по проекту, де приймає участь, по американському проекту, де приймає участь Івано-Франківська область, Одеська область і місто Київ. Тобто звідти теж привезеться свіжа інформація, корисна для нашої громади, для області. Але оскільки приїхали друзі, приїхала допомога, я мушу їх бачити, змушений тут побачити їх, зустріти, провести, отримати вантаж і потім розподілити. І до слова, весь вантаж, який приходить, те, що я на початку казав, мої друзі бачать потім у фото чи відеозйомках, фотозвітах таке свого роду. Тобто я думаю, що у них точно немає сумніву жодного про те, що куди цей весь товар дівається.
Це чергова допомога, вже там можна збитися з рахунку, так, яка вона є. І отут питання, пане Норберт, як люди там у місті Райне і інших містах німецьких сприймають зараз ситуацію в Україні? Чи не стало важче збирати цю допомогу? І яким чином це відбувається? Тобто це якісь бізнесмени допомагають, чи це люди, чи це прості люди? Яким чином відбувається цей гарний і важливий процес?
Die Bereitschaft zur Hilfe in Deutschland ist sehr groß. In größeren Städten genauso wie in kleinen.
Готовність допомагати Україні в Німеччині велика, як в маленьких, так і у великих містах.
Die Menschen in Deutschland sind in ihrer großen, großen Mehrheit mit dem Herzen bei der Ukraine.
Більшість людей в Німеччині своїм серцем тягнуться до України та допомагають всім, чим можуть.
Daher sind unsere Spenden aus fast allen
Наші пожертви надходять від різних верств населення, незалежно від рівня життя. Це пенсіонери, бізнесмени та різні організації.
Bevölkerungskreisen, von Unternehmern, von Das Netzwerk Maidan ist ja eine Initiative und 4 Vereine sind quasi die Gründer.
Наш фонд – це ініціатива чотирьох організацій. У нас дуже багато людей, які нас підтримують і разом приїжджають в Івано-Франківськ.
Oder unsere Maggie Schäpers, die unser Café Maidan. Wir haben eine Anlaufstation in Rheine, wo alle Menschen, die sich für die Ukraine engagieren wollen, im ganzen Kreis, kommen die Leute zu uns, bringen uns Dinge, die wir...
В місті Райне у нашої команди є таке приміщення, куди люди приносять допомогу, пожертвування, речі першої необхідності, а також дізнаються про наступні кроки у даному волонтерському проєкті.
Чув про вашу ініціативу, так, таку гарну, про виставку у місті Райне. От більш детально, будь ласка, кілька слів розкажіть. Знову ж таки, звідки ідея, чого і яка мета, в чому ціль ваша?
Und bei meinem dritten Besuch hatte ich in eurer Stadt die Porträts gesehen von gefallenen Männern und Frauen aus Ivano-Frankivsk.
Під час моєї третьої поїздки я побачив у Франківську виставку героїв, які віддали своє життя за Україну.
Es sind eure Helden, für uns sind es auch Helden, es sind Helden, die letztlich für die europäische Freiheit und Unabhängigkeit.
Це люди, які є героями нашого часу, і вони загинули за свободу цілої Європи.
Und ich hatte bei einem Gespräch, was Ruslan mit Ruslan Marcinkiw, dem Bürgermeister,
При моїй останній зустрічі з міським головою Русланом Марцінківом я розповів, що хотів би показати дану виставку нашим людям в Німеччині та розказати про українців, які героїчно боронили свою землю та продовжують це робити.
angebahnt hatte, Bürgermeister Marcinkiw gefragt, dass wir gerne diese Porträts zeigen wollen, weil wir den Menschen bei uns in Rheine Gesichter zeigen wollen. Im Dezember den Europäischen Freundeskreis Ivano-Frankivsk gegründet in Rheine.
В грудні ми організували європейську зустріч друзів з Івано-Франківська. Тоді спільно запланували на річницю війни захід, який залишить щось важливе для кожного, щоб люди побачили та зрозуміли посил трагедії та боротьби в Україні, побачили цінність незалежності.
Und wir hatten damals schon den 24. Februar, den Jahrestag des russischen Überfalls, vor Augen. Wir wollen mit dieser Ausstellung Unseren Leuten in Deutschland, in Rheine, in Steinfurt klarmachen, alles hat seinen Preis und man muss dafür einstehen.
Цією виставкою ми хочемо показати, що у всьому своя цінність і просто так нічого не здобувається.
Nichts ist umsonst im Leben. Und wir wollen natürlich für unsere Ideen, für eure Ideen, Ideale auch die Stimmung bei uns in der Bevölkerung aufrechterhalten.
Ми хочемо, щоб активність людей з Німеччини у допомозі українцям тільки зростала та спільними зусиллями ми змогли зробити якомога більше для кожної потребуючої людини.
Und deswegen wollen wir einzelne Schicksale auf diesem Weg den Rheinensern und den Steinfurter Bürgern vorstellen.
От якраз я хотів запитати про оці речі, які ви зараз говорите, згадати про героїв, показати їх всьому світу. І те, що я казав, яка ціль, чого в підсумку ми маємо досягти? Мабуть, все-таки перемоги. От, чи вірите ви у перемогу? Це питання, мабуть, до обох гостей. Чи вірите ви у перемогу, якою ви бачите і коли її бачите?
Ich glaube ganz fest an den Sieg. Die Ukraine hat jetzt schon viele Siege errungen. Sie hat schon lange deutlich gemacht, dass die angeblich so tolle russische Armee nicht das ist, für was sie sich immer ausgegeben hat.
Я впевнений у перемозі України. Вона близько, і доказом цього є великий успіх українців не тільки на полі бою, а й у звичному житті, зокрема на інформаційному полі.
Und ich wünsche mir umfassende Unterstützung in waffentechnischer Hinsicht für die Ukraine, damit die Soldaten diese Erfolge weiter fortsetzen können und ukrainischen Boden von Russland befreien können.
Україна показала всім, чого варта російська армія насправді, та розкрила суть російської пропаганди. Я чекаю потужної підтримки цивілізованого світу зі сторони потрібної зброї для цієї незламної країни, для звільнення усіх її територій.
Und ich finde es schade, dass der Westen immer so langsam ist, wenn es um die Hilfe geht.
Шкода, що Захід не дає оперативніше, адже кожного дня вирішується доля багатьох українців.
Пане Руслан, ваша думка, як прийти до перемоги, як її досягнути?
Дивіться, однозначно і без сумніву перемога буде за Україною. Я думаю, що весна принесе свої позитивні результати для України. Я думаю, що ми все-таки виженемо ворога з країни нашої на кордони, які були ще в 91-му році зафіксовані, коли стала незалежною держава наша. А надихає наш бойовий патріотичний національний дух, який є в кожному українцю, надихає присутність навіть моїх друзів тут. І Норберта, і пані Світлани, і пані Ріти, і інших друзів їхніх, які приїжджають до нас. Тому що, ризикуючи, знаєте, інколи своїм здоров'ям, можливо, навіть і життям, ці люди приїжджають в Україну. Вони приїжджають підтримати нас, як матеріально, так і добрим словом. Тому переймаємося і пронизує нас, так, знаєте, до кожної клітиночки нашого тіла їхня присутність тут. Тому ми будемо боротися до останнього російського солдата, але ми їх всіх виженемо. І навіть та зброя, яка поступає нам, а це надзвичайно важливо, тому що в час, коли Європа практично вже вся майже консолідована, організована, і вони починають тільки нарощувати зараз темпи постачання нам і зброї, і всіх інших речей, які необхідні для перемоги, то це, ви знаєте, переконує мене в тому, що ми все-таки виграємо, переможемо, і вся європейська спільнота буде аплодувати стоячи не одне десятиліття нашому поколінню і наступним віків українці вибороли цю незалежність для всіх, для цілого світу.
Насправді, дуже дякую за таку цікаву, недовгу розмову, оскільки справ є багато. Дякую кнайпі Мулярових за хороший прийом. А вам, глядачі, дякую за те, що нас дивилися. Це була перша розмова по суті у відеоформаті. До нових зустрічей.